Першу до слова я хотів би запросити першу заступницю міністра Міністерства культури і стратегічних комунікацій, заступника, який безпосередньо курує напрямок роботи бібліотек, пані Галина Григоренко. Будь ласка, я знаю, що ви вже з нами тут. Будь ласка, вам слово. Доброго дня, Христос Воскрес!
Воістину воскрес, доброго дня, вітаю пана Олеже, вітаю шановні представники бібліотечної спільноти або сім'ї. Та ви згуртовані завжди були, та і ця 15-та конференція доводить, що ваша спільнота є дійсно міцною, і ви підтримуєте один одного, обмінюєтеся знаннями, що є надзвичайно важливим не тільки в умовах сьогоднішньої триваючої збройної агресії Російської Федерації проти України, а й в мирні часи. Тому хочу вас привітати з відкриттям сьогоднішнім чергової конференції і трошечки розказати про наші плани, про нашу роботу з боку міністерства, оскільки ми є такою координуючою роллю виступаємо в бібліотечній галузі. Отже, перш за все хочу поінформувати вас, я думаю, що ви всі в курсі про те, що стратегія розвитку культури до 30-го року у нас затверджена урядом в кінці березня, 28 березня. І це є такий основоположний документ для всієї галузі, і, зокрема, там окрема увага приділена в тому числі бібліотечній сфері, і протягом підготовки тексту цієї стратегії багато з вас працювали над аналітикою в проєкті «Респолс», зокрема, пані Оксана Бруй була однією з кураторок, да, цього напрямку, і були озвучені ті проблеми, з якими нам потрібно впоратися не тільки знову ж таки, повторю, в умовах збройної агресії, а й під час мирного часу, під час того, як ми всі разом надаємо бібліотечні послуги, доступ до інформації, доступ до книги всім громадянам України. Ми розуміємо, що загальна ситуація і демографічна, і безпекова на нас всіх впливає, і змушені констатувати поступове скорочення мережі бібліотек. У нас станом за 24 рік, да, згідно форми 6 НК, зараз є 12 764 бібліотечних заклади, натомість в 23-му році було 12 908. Скорочення є, на жаль, ми іноді на це можемо впливати, іноді ні. Протягом 24-го року міністерство отримало звернень від органів управління на місцевому рівні 131 клопотання, та, щодо погодження ліквідації або виключення з базової мережі, і, зокрема, 106 ми не погодили, тому що або вони не відповідали вимогам 72-ї постанови щодо соціальних нормативів забезпечення населення публічними бібліотеками, або ж не було Враховано вимоги абзацу щодо порядку формування базової мережі, коли не було зазначено, а куди ж передаються бібліотечні фонди і як забезпечуються працівники, які вивільняються при ліквідації бібліотек. Тому зі свого боку міністерство намагається стояти на сторожі того, щоб не було безсистемного і бездумного скорочення бібліотек, розуміючи, що це є основа нашої стійкості. Ми всі розуміємо, що виклики сьогодення накладають ще додаткові обмеження на і так непросту роботу працівників бібліотечної сфери, і зниження кадрового потенціалу, і виклики щодо того, що люди працюють за досить низьку оплату праці, прямо скажемо, і продовжують виконувати свої обов'язки, зокрема і на прифронтових територіях. Це викликає повагу, і ми розуміємо, що треба переглядати умови оплати праці. Це так само закладено в стратегію розвитку культури, що ми протягом найближчих років зможемо підійти до того, щоб подумати, яким чином зробити так, щоб сфера культури не була останньою в переліку тих, які середня зарплатня найнижча, да, з усіх сфер економіки. Що ще робить міністерство разом з Державним агентством з питань мистецтва і мистецької освіти? Цього року за планом у нас має бути затверджено два професійні стандарти – це фахівець бібліотечної справи і бібліограф. В стратегії також закладено, що ми маємо протягом найближчого часу, думаю, 26-27 рік, затвердити професійний стандарт керівник бібліотеки. Зрозуміло, що всі ми під час війни сподіваємося на допомогу зовнішніх донорів і партнерів. І тут я хочу підкреслити, що ваша робота на горизонтальному рівні, в тому числі бібліотечної асоціації, окремих національних бібліотек, да, ключових наших установ, ця співпраця ведеться досить активно. Зокрема, хочу згадати проект «Ковчег», який Чеська Республіка надала і підтримала, і в тому числі за допомогою донорських приватних меценатських коштів. І сподіваємося на продовження успішне цього проекту, оскільки збереження бібліотечної спадщини і тих фондів, які перебувають зараз під загрозою, і для нас є пріоритетом, і для вас. ЮНЕСКО так само є нашим партнером і допомагає нам з декількома напрямками, зокрема, найближчим часом і в Харківській державній науковій бібліотеці будуть здійснені роботи щодо відновлення світлового ліхтаря. Тут ми дякуємо за співпрацю керівниці бібліотеки, та і на політичному рівні зі свого боку ми лобіюємо ці питання та і намагаємося довести, що це є важлива сфера не просто утримання бібліотек, а розвиток цієї мережі. Що ще хотілося б сказати, це, звісно, болюче питання поповнення бібліотечних фондів. Та? І ну, ми знаємо, що призупинена програма в Українському інституті книги, де ми мали протягом 18-21 років доволі значні поповнення бібліотечного фонду. Наразі ця програма призупинена, і ми думаємо про те, щоб можливо було би її відновити на наступні роки. Говоримо про це в першу чергу з Міністерством фінансів, яке завжди стоїть на сторожі державного бюджету. Але в тому числі в 2024 році у нас було за рахунок мистецьких конкурсів в Українському інституті книги реалізовано 93 проекти на загальну суму 29,5 мільйони гривень і спрямовано до бібліотек 137,5 тисяч примірників нових книжок. Але зважаючи на те, що запит від аудиторії ви знаєте краще, та, і формування цього запиту, що саме потребує аудиторія ваша, та, відвідувачі, ми би хотіли мати цю статистику для того, щоб обґрунтовувати перед Мінфіном закупівлю книжок в бібліотеки так, як це вимагає законодавство України. І тут уже перейду до того, що закон про бібліотеки і бібліотечну справу, та у нас є законопроект, який розроблявся ще з кінця 2019 року, і ми зараз з депутатами профільного комітету повертаємося до того, щоб його доопрацювати і все ж таки запустити, враховуючи і реалії воєнного стану, і необхідність закладати перспективи для розвитку. Тому тут будемо вдячні за ваш зворотній зв'язок, за вашу участь з нашими бібліотеками, маю на увазі ті, що в сфері управління міністерства, ми активно працюємо, залучаємо їх для того, щоб цей закон дійсно відображав всі потреби і гарантував насправді безпеку діяльності, тому що це частина нашої стійкості як суспільства, це не просто заклади культури, та це частина мережі, частина стійкості спільноти, починаючи від маленьких громад і закінчуючи великими містами. Я бачила в програмі сьогодні у вас досить, і сьогодні, і завтра, та, досить багато тем для обговорення. Я дуже рада, що настільки широкий спектр питань ви піднімаєте. Зокрема, одним з пріоритетних і для нас, і для уряду загалом є проект ментального здоров'я, та, і ми разом з ЮНЕСКО минулого року почали і будемо продовжувати бібліотечний простір як психосоціальна та підтримка, яка може надаватися в тому числі вашим колегам і тим людям, які приходять в ваші бібліотеки для того, щоб знайти розраду, долучитися до читання та долучитися до спілкування, оскільки давно вже бібліотеки не є просто, скажімо так, приміщеннями, де зберігаються книжки, це є осередки гуртування, це є осередки спілкування, осередки розвитку горизонтальних зв'язків маленьких спільнот, великих спільнот. Тому нам надзвичайно важливо, щоб ви продовжували цю роботу, розкриваючи свої двері якомога ширшому колу громадян, різним верствам населення. Ми розуміємо, що долучати зараз нам треба буде і реінтегрувати до цивільного життя наших ветеранів, які повертаються з фронту, і це теж окрема задача, і дуже часто у вас є виклики, пов'язані з тим, що треба мати окрему психологічну освіту, і не завжди ви маєте в штатних розписах таких фахівців, тому це теж окреме питання, як з цим працювати і як надавати такі послуги нашому суспільству. Але все це давайте вирішувати в робочому порядку, поступово, як то кажуть, їсти слона шматочками. Я дуже рада, що ви продовжуєте свою активну діяльність і мережування. Бачу, що сьогодні на Zoom вже скільки тут? 176 учасників. Це прекрасно, та будемо залишатися на зв'язку. Вам плідних діалогів, плідних дискусій. І будемо на зв'язку. Дякую вам і дякую ще раз Бібліотечній асоціації, бібліотеці Ярослава Мудрого за ініціативу і продовження тих традицій, які так важливі для фахової спільноти. Дякую.
Дякуємо, пані Галино. Дуже дякуємо. Да. Дякуємо за те, що ви ще раз підкреслили і ще раз завірили всіх наших колег, тому що правильно ви звернули увагу на кількість тих, хто вже долучився, але таки відкрию ще невеличкий секрет, що зазвичай на перегляд і на участь конференції багато колективів бібліотек цілими відділами збираються перед монітором. Ось, і тому, в принципі, людей арифметично набагато більше, так, і буде ще більше. Тому дуже дякую вам за відверту вашу промову, за ваше звернення, тому що підтримка, скажімо так, фундамент, на який ми спираємося, які б ініціативи не були прекрасні, без міністерства їх реалізація неможлива, особливо що стосується саме в міжнародній площині. І доказом тому є ті кейси, які ми вже реалізовуємо разом, і завдяки долученню міністерства розуміємо, що як і в країні в цілому ситуація складна, як то кажуть, треба спиратися вам, як керівництво міністерства, на компетентні кадри, які будуть реалізовувати задумане. І цей період і цей етап, я думаю, що ми з честю переносимо разом, от, гідно. І ми, як головна бібліотека країни, завжди підставляємо плече і максимально працюємо разом. Тому я дуже вам дякую. Я впевнений, що всі вас почули, і ну, наша робота на цьому не те, що не припиняється, а тільки набирає своїх обертів. Дякую вам дуже. І повертаючись до слів пані Галини, вона не один раз вже згадала провідну громадську організацію, яка об'єднує не тільки професіоналів в роботі, але й людей, серця яких присвячені любові до бібліотечної справи, Українська бібліотечна асоціація. І сьогодні з вітальним словом до вас, шановні колеги, звертається президентка Української бібліотечної асоціації Оксана Бруй. Прошу.
Я не знаю, чи сісти, чи стати, чи... <laughs> Напевно, сяду, так камера налаштована. Друзі, всіх вітаю, рада всіх бачити і онлайн, і в залі. У нас повний зал. Ви не бачите ті, хто онлайн, але в нас дійсно повний зал, і це дуже приємно. Я постараюся дуже коротко, щоб не говорити багато зайвого, бо ну, ми, власне, всі живемо і спілкуємося, і не лише на конференціях, а й щодня. Я хочу зробити лише кілька акцентів. Перше, напевно, про тему сьогоднішньої конференції. Та щороку, знаєте, ми маємо окрему тему, і це трансформація бібліотек в умовах викликів та випробувань. От пані Галина, дуже приємно було чути, що перший заступник міністра розуміє всі болі і перспективи, і потенціал бібліотек. Це, ну, насправді для нас дуже важливо. Тому я думаю, що шанси бібліотекам нашим українським і бібліотекарям, звісно, в першу чергу, трансформуватися навіть в таких умовах і тих викликах, які ми сьогодні маємо, вони, ну, досить високі. Звісно, для цього нам треба прикласти ще більше зусиль, ніж ми сьогодні прикладаємо, але в нас, як то кажуть, вибір невеликий, ну, маємо це зробити. Я хочу всім нагадати, що минулого року до Всеукраїнського дня бібліотек Національна бібліотека імені Ярослава Мудрого і Українська бібліотечна асоціація оприлюднили спільну заяву «Бачення майбутнього українських бібліотек для післявоєнного відновлення, розвитку людського капіталу та економічно сильної і демократичної України». Я сподіваюся, що всі, хто сьогодні є на конференції, незалежно від того, ми бібліотекарі чи представники Міністерства культури, знайомі з цією заявою і ви її підписали, доєдналися <laughs> до цього бачення. Сподіваюся, що ви його розділяєте. Хто ще цього не зробив, то заява є і на сайті бібліотеки, і на сайті Української бібліотечної асоціації. Прошу дуже ознайомитися. Я, якщо дозволите, все ж таки зачитаю візію і наше бачення, що таке є бібліотеки Українські бібліотеки, я думаю, це стосується не лише українських бібліотек, але для нас це вкрай, вкрай важливо. Бібліотеки – це простір спільної дії, і це лише спільно діючи ми зможемо досягати тих цілей і отримувати ті результати, яких ми хочемо. Це місце сили, це місце інтелектуального, духовного і громадянського зростання, і це дуже важливо, зростання саме громадянське. Перепрошую. Я думаю, тут Більдунг нам на допомогу. І посилення спроможності особистості кожної людини, громади, спільноти, місцевих спільнот, якщо ми кажемо про територіальні громади, якщо ми кажемо про бібліотеки, які є підрозділами якихось організацій, то це спільноти цих організацій, і суспільства та держави. І в цьому нашому баченні відправною точкою є твердження, яке розкриває потенціал бібліотек. Звісно, ми всі знаємо, ну, в якому стані наші бібліотеки, більшість, скажімо так. Та? Ми знаємо ті прекрасні приклади бібліотек, де влада розуміє цей потенціал, де інвестує в бібліотеки і отримує певний результат. Але якщо брати на загал кількість публічних бібліотек, та 12 тисяч плюс чи трошки менше, то, звісно, ну, ситуація не така, яка б нам хотілося. Тож нам дуже важливо об'єднати свої зусилля всім зацікавленим сторонам, і державі, і місцевому самоврядуванню, і громадянам, і бібліотекарям в першу чергу бути суб'єктними для того, щоб ми могли реалізувати цей наш потенціал, який мають бібліотеки. Я дуже сподіваюся, що так і буде, і інвестиції в бібліотеки будуть більшими. Принаймні ті проекти, ті круглі столи, які в межах, я зараз згадую останній, крайній, наш проект із шведами і латвійськими нашими колегами, один із круглих столів, який був організований для представників органів місцевого самоврядування, де вони ж і ділилися своїм досвідом.
позитивним, коли влада інвестує в бібліотеки, що це дає. Я дуже сподіваюся, що це надихнуло і надихне ще інших представників органів місцевого самоврядування, що буде, ну, належним чином увага до бібліотек на місцях звернена, і інвестиції будуть, а бібліотекарі, відповідно, зможуть реалізовувати цей потенціал. Я не буду говорити про проблеми, які в нас є, ми всі їх знаємо. Я дуже хочу подякувати всім бібліотекарям, які не лише останні там кілька років, та ми дуже часто, коли говоримо про бібліотеки і розповідаємо про те, що ми робимо зараз, то беремо точку відліку від лютого 22-го року. Але і раніше, та війна почалася раніше, проблеми бібліотек почалися ще раніше. Я дуже хочу подякувати всім бібліотекарям, які нас в своїх бібліотеках проявляють лідерство і допомагають людям, громаді, державі, суспільству. І на завершення я хочу поділитися, можливо, це вас надихне, <laughs> я дуже сподіваюся, останнім, ну, я не знаю, не останнім, а одним із випадків, який він не трапився, це просто було. Та? Кілька тижнів тому, коли ми були із Олегом Олеговичем на конференції, щорічній конференції ЕБЛІДА. Знаєте, це Європейська асоціація бібліотечних та асоціацій. І Національна бібліотека імені Ярослава Мудрого з минулого року є членом цієї організації європейської. А буквально там місяць тому, трошки більше, Національна бібліотека також стала і представляє Україну у дуже важливій організації європейській. НЕЙПЛ – це форум, який об'єднує органи управління публічними бібліотеками в різних європейських країнах на національному рівні. То ми мали такий дуже цікавий досвід, коли за 5 хвилин треба було таку надихаючий виступ дати для всієї великої аудиторії представників із багатьох європейських країн.
І ми говорили про бібліотечне лідерство. І ми говорили про те, як бібліотеки і бібліотекарі проявляють лідерство, відповідаючи на виклики, ті, які сьогодні стоять перед Україною, особливо в зв'язку з війною. Ми говорили про лідерство професійних громадських організацій, маю на увазі Українську бібліотечну асоціацію. Ми говорили про лідерство Національної бібліотеки, яка в першу чергу думає не лише про себе, а думає про те, як розвивати всі бібліотеки в Україні. І ми говорили про персональне лідерство бібліотечних лідерів. І дуже важливо, щоб ми були стійкими, щоб далі зберегли, в нормальному стані свою голову для того, щоб далі можна було працювати. І нам вдалося, 5 хвилин ми вклалися в час, це було дуже так інтенсивно і цікаво, як на нашу суб'єктивну думку. Були, звісно, оплески, і після того до нас підійшов данський колега і сказав: ви чули, там крики ще були в залі, та? Ну, такі не просто оплески, а крики, то це я кричав. І можна з вами сфотографуватися. І він з нами, ну, ми, звісно, можна, ми багато потім спілкувалися і з колегами, але мене, ну, я була зворушена, не те, що мене вразило, а я була дуже зворушена, коли він виставив в LinkedIn свій допис з нашою фотографією, і цей допис починався словами «Коли ти зустрічаєш своїх героїв». Я хочу подякувати всім українським бібліотекарям, і я сподіваюся, що цей випадок вас надихне. В Європі точно не менша підтримка нас. І для <laughs> багатьох європейських колег українські бібліотекарі є героями. Звісно, ми можемо бути такими лише завдяки Збройним силам України і тим, хто сьогодні на фронті нас захищає. Тож подякуємо їм також. Переможемо. Слава Україні!
Героям слава. Дякую, Оксана.